Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео я хочу відповісти на декілька питань щодо платформи LEEBET. Ми не будемо довго затримуватись. З вас лайк, підписка, комент і переходимо вже на саму платформу. LEEBET – це в нас ігрова платформа, на якій ми можемо заробляти як без вкладень, так і з вкладенням. Але я не буду сьогодні розповідати, як ми можемо це робити. Кому цікаво, в мене є відеоогляд щодо цього проекту. Підказку я залишу в цьому відео. Для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна і починаємо працювати. І якщо ми працюємо тут без вкладень, основним заробітком це в нас є кран, на якому ми збираємо по 1 центу кожні 90 хвилин, і збирати ми можемо до 5 доларів щомісяця. Але також тут є можливість налагодити свій пасивний дохід, і для цього якраз нам потрібно фармити токени проекту, який називається у нас LEE. Вони відображаються у нас тут ось зліва вверху. Ми бачимо ці токени, і чим більше в нас є, тим більше дивідендів ми можемо отримати. Дивіденди тут вираховуються від загального пула в розмірі 4%, і ці 4% розділяють між всіма тримачами токена LEE, і чим більше у вас цих токенів, тим більше ми будемо заробляти. Ну і давайте вже я вам покажу, як ми можемо їх фармити. Для цього нам потрібно обрати одну із цих ігор. Я б радив обирати Dice або Limbo. Я переважно працюю на Limbo. Переходимо на неї. І тут є ще один нюанс, те, що щоб нам почати фармити токени, нам потрібно робити ставку якнайменше 0,1 USDT, тобто 10 центів. А якщо ми будемо робити менше, в нас не будуть фармитись токени. Тому якщо ми працюємо без вкладень, збираємо токени на крані, назбираємо мінімальну суму і потім вже прокрутимо. І що ж ми робимо, коли в нас вже з'явилась така сума? На жаль, в мене її нема, але я не дуже хочу показувати, як проходить весь процес, так як YouTube це пресікає. Я тільки так покажу та розповім, як вам це робити. Перше, що ми робимо, ми тут обираємо помножувати 1, 0, 1, тобто саме мінімальний. Тут обираємо суму, але обирайте не рівно 0,1, наприклад, тут, щоб у вас було це 1, 0, 0, 0, там десятитисячних і ще одиничка. Тоді тільки почне фармитись токен. Чомусь як виставляєш рівно 10 центів, він не починає фармитись. Я вже допускав таку помилку, я поставив рівно 10 центів, запустив автогру і пішов. І коли пройшов, поглянув, що я вже прокрутив ці кошти, а нічого не заробив, тому виставляйте там мінімально трішки більше, щоб у вас фармився цей токен. Далі ми тут там натискаємо вже суму, яку ми будемо прокручувати. Тут обираємо авто. Тут немає функції те, що в нас буде безкінечно йти ця гра. Нам потрібно ввести кількість ігор, яка в нас буде запущена на автоматі. Звичайно, все залежить від вашої суми на балансі. Я постійно виставляю 100 ігор. Для чого я це роблю? Для того, щоб подалі аналізувати, скільки було в мене прокрутів, і приблизно знати, що я заробив. І тут рандомно можуть ви за 10 центів зіграти і 50 ігор, а може бути таке, що вам вже наступний раз випадає програш. Тут немає ніякої такої схеми, ви ніяк не вгадаєте, тому що алгоритми тут настроєні так, що ви не зможете постійно вигравати, хоч і по мінімальній ставці, і вирахувати це також ніяк нереально. Тому кожен раз ви зможете заробляти по-різному. Ну і тут ми виставили, тут вже нічого ми не займаємо. Звичайно, можна тут, у кого є якась більша сума на балансі, тут виставити якийсь при програші помножувач. Там я було, як в мене було 2 долара на балансі, я виставляв, що при програші в мене збільшується сума на 500%. Але це коли у вас є якісь кошти, звичайно, це я просто так тестував цю платформу. Більше 2 доларів я сюди і не вніс, тому що, якщо говорити чесно, я також не відразу зрозумів, як їх тут фармити. Я виставляв там і по одному центу пробував фармити, але вони чомусь не фармились, і потім я збільшував суму. І так я дійшов до 10 центів і зрозумів, що потрібно фармити при ставці 10 центів. Не так, наприклад, якщо хто знає ще про аналогічну платформу StarBet, посилання я також залишу в описі під цим відео. Там взагалі немає значення, яку суму ви ставите, ви можете ставити любу криптовалюту і у вас відразу починають фармитись токени проекта. А тут, як бачите, такі умови. Ну і щодо заробітку за один прокрут, зараз токен LEE оцінюється 50 центів, тобто за один оберт 10 центів ми отримаємо 0,2 токена LEE. І я вважаю, це доволі непогано, але в подальшому, звичайно, ціна цього токена буде зростати. Тут так будуть цикли фармінга токенів, коли определену кількість токенів нафармлять, почнеться наступний цикл і, звичайно, ціна токена зросте, і невідомо наскільки це буде, чи вдвічі, а може навіть і більше. Ну і також ще було питання, як почати заробляти якнайшвидше та якнайбільше. Для того, щоб нам уже тут почати заробляти більше і швидко, звичайно, сюди треба інвестувати. І інвестувати вже якусь немаленьку суму, прокручувати ці кошти, заробляти токени LEE і отримати пасивний дохід. Але якщо навіть ви вже інвестували якусь велику суму, все одно виставляти мінімальне значення по фармінгу, ну там можете, звичайно, не 0,1, а там 0,2, ну максимум 0,5, тому що алгоритми настроєні так, чим більше ви робите ставку, тим частіше у вас випадає програш. І я думаю, кожен розуміє, для чого це зроблено, тому краще мати терпіння і прокручувати їх довше, але ви можете заробити більше. Тому ось така відповідь на те питання, щоб заробляти тут швидко і ось така відповідь, щоб заробляти тут швидко та багато, сюди потрібно інвестувати. Але я вважаю такий проект доволі надійною інвестицією. Звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати.
Але дивлячись також по тому BetFury та StarBets, то це доволі надійні платформи для інвестицій. Звичайно, все одно 100% гарантій вам ніхто не дасть, що ці проекти не заскамляться, але все одно це є більш надійні інвестиційні платформи, чим інші в інтернеті. Ну, це і так затягнув цей ролик, хотів дуже швидко все це розповісти. Я сподіваюся, всі зрозуміли, як тут фармити, як заробляти швидше та більше. Також запрошую сюди партнерів, просувати своє реферальне посилання і таким чином ви також зможете заробляти. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.